І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає той самий Коля на STB-1. <laughs> Ваші ніки мені завжди подобаються. <laughs> Настрій поліпшують. Який Коля? Ну той самий Коля, пам'ятаєш, типу такого. Так, <laughs> так, на STB-1, на чому я зупинився? На STB-1 карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою, так. Ну, це в нас японський самурай. Це одна з моїх найулюбленіших СТ. Ви бачили, що я на ній, навіть якщо там щось треба протестувати, то я на ній тестую. <laughs> Такий універсальний танк. Чудові КВНи мені подобаються, нахлопушувальна гармата, пробивні снаряди, все, в принципі, чудово для комфортної гри. Ну і я думаю, що вірний обрав шлях самурая саме на Піщаній річці. У нас зустрічний бій. Отже, ми, якщо зараз заберемо ось саме цей респ, то, в принципі, все у нас буде чудово. А ми можемо забрати, тому що ми тут по дюнах будемо їздити від КВНів. Тут навіть коли ти зупиняєшся і ну, збираєшся грати від КВНів, то навіть ще й танк нахиляється. Так, тут такі в нас, як вони називаються, ресори, так, гідропневматичні, чи якось так називають. Ну, поправляйте в коментарях. <laughs> Ну, і я ж казав, що чудова перезарядка, можна танкувати і баштою. Давайте подивимося, згадаємо, скільки в нас тут пробиття бронебійними. Ну, граємо проти дев'яток. Я думаю, що тут треба буде ще й пограти і комуляками, тому що якщо зараз теж вистрояться тут по К-лінії суперники, то вони будуть грати від башти. Ніхто не намагається тут просуватися чомусь. Я здивований. Це, напевне, буде їхня, ну, величезна помилка. Зараз, якщо ми проїдемо трішки далі, пам'ятаєте, я погодні умови тестував на СТБ. Сюди заїжджали, перехлопушували, потім вже виїжджали на їхню базу. І вони вже там знічені, знічені, перелякакані. Метушня починається, і ти користуєшся цією метушнею і починаєш їх всіх перехлопушувати. А тут проти нас такий суперник. Ну, ще мені треба буде пограти на ньому, награтися, але я вам скажу, що картонний картон.
Якого ми пробиваємо просто в лоб башти навіть. Починається нахлопушення. Це такий самурай-нахлопушувач, так? <laughs> І наш герой показує шлях самурая саме на піщаній річці. Братіш допоможе, якщо що. Хто там ще? Там ззаду ще підтягується братіш. Все чудово, центр наш. Багато суперників чомусь на верхньому респі. Чому вони туди полізли? Ну, зустрічний бій, ну, мені здається, ну, хіба що хитрий план на бій у них якийсь є. Є, що вони проїдуть, пронесуть, так скажемо, пронесуться з гірки по А та Б лінії, але він поки що не спрацьовує, бо там наші братіші довго тримаються, треба цим скористатися і перехлопушити всіх, хто залишився на базі. Поїхали, go, go, go! Хочеться дуже багато, щоб було нахлопушено демеджу, і хочеться, щоб дуже багато було прихлопушено ворогів. Що дуже часто доводить СТБ, так? Як герої відео грають на СТБ. До речі, був крутезний бій на СТБ на карті Прохорівка. Ну там просто от настільки майстерно було зіграно, в кінці бою зашкірились там суперники, і за рахунок героя відео він зрозумів, куди треба проїхати. Були підсвічені і дуже швидко перехлопушені, тому що вже час завершувався бою. А бачимо, що ці GSOR танки, вони не знають, куди себе діти. Вони мечуться по карті, <laughs> так, у них метушня. <laughs> Вони, ну, поки що ніхто не розуміє, як на них грати, так? І вони не знають, куди себе притулити. Ну, в мене такі відчуття від цих танків. Мечуться суперники. До побачення. Перелякакані суперники — це завжди легка ціль. Ну і КВН, от чудові КВН. Навіть при таких КВНних картах. Два вороги знищено, 2866 настріляно, 1200 натанковано. Башта танкує тут дійсно. Допомагаємо братішам тут по центру, намагаються пролізти наші братіші. Ну і ми допоможемо ті, хто їх там зустрічає, вони теж будуть знищені. 6-5 по бою, ну поки що не в нашу користь. Просадка по ХП не в нашу користь, але суперники не знають, що далі робити. Вони, бачите, я казав, вони пронесуться зараз і по А-лінії, але вони зупинилися, деякі повернулися, повертаються, тому що бачать, що у них на базі проблеми. Вірніше, не на базі, а на їхньому респу проблеми. Вже на базі один з наших братішів стає на захоплення, теж це нервує суперника. А ми спокійнісінько собі перехлопушуємо. Це так, як я грав, так? Пам'ятаєте, от хто не бачив європейський сервер World of Tanks, плейлист, подивіться, там саме я граю, я там погодні умови тестував. <laughs> Я так само грав, до речі. Точно так само грав і напевне, що герой відео дивився цей бій. Так, а в нас проблеми бачимо ще й по центру тепер, по самій річці.
Не бачу. У нас дуель на дуель тут від позиції з Е50. Що він нас не пробиває, що ми його не пробиваємо. Теж в нього башта, до речі, доволі міцна. Починається рух там. Ну там зустрінуть, там гріль 15, баджер з нашого респу, в принципі, так. Кунзер-пунзер там центр прикриває. Тут Т-30 поліз на нашого Т-54Е1. Хоче збити захоплення. Треба і йому допомогти, бо там в нього багато ХП. Суперники знітились, то знітились, але вони, бачимо, своєчасно обрали такі позішени, що перестріляти їх дуже важко, від башти всі поставали. І вже нам знадобилися, бачимо, що й комулі, але ще й не завжди пробиваєш цими комулями. Так, допоможемо братішу чи ні? Тут наш Джесур танк намагався допомогти його дуже швидко, як зазвичай вихлопушують такі танки. <laughs> Ну і подарункові танки їх завжди, мені здається, самих перших вихлопушують, так? Бо це ж безкоштовні танки. Братіш, тримайся, тримайся, тримайся. І перезарядка тут комфортна. Вже 5000 настріляно. Так, ну Т-30 довга перезарядка, я думаю, ми по КД зараз його ще заберемо. Ще й братіш допоміг. Три вороги знищено. Отут відпетляв від пострілу артилерії, бо багато, бо у нас все ж таки корпус картонний, багато зніс би ХП. Кунзер-пунзер там б'ється 60 ТП. Бачимо, що тяжі суперників ПЗ, КПФВ та об'єкт 777 намагаються все ж таки пролізти, там гриль їх виманює на баджера. А тут вже активувалися суперники, бачимо, стояли, стояли, шкірились, тепер активувалися. Напружений бій вийшов. Я думав, все буде легко, не так все просто. <laughs> І все ж таки і план на бій суперників він там і спрацював, так скажемо. Що вони не по центру почали битися, поїхали. Ну, але не спрацював, невірний трішки був план. Якби тут більше танків було суперників, так, то ну, вони б тут дали бій, в принципі. Але вони на своєму респі дали бій. <laughs> КПЗ поїде зараз, гріль там впорався, дивіться. КПЗ поїде, допоможе. Ну, а проти нас тут два танки. Джесор — це м'яка ціль, ми вже в цьому переконалися. В цьому бою і в інших. І є 50. Є 50, він з нами, він такий, бачите, у нього хитрий був план на бій, але це його не врятувало від поразки. 5 ворогів знищено. 6 тисяч настріляно, 2700 натанковано. Ще треба вміти танкувати на ньому.
Оба, оба, обережно зліва. Загрився, загрився. Очі випучив. Ах, ще артилерія допомагає. Так, ну що? Кунзер-пунзер тепер хай летить. Ну, кунзер-пунзер тепер хай летить, забирає артилерію. У нас все, в принципі, чудово по бою. 6 ворогів знищено, 6500 настріляно. І майже 3000 натанковано. Чудовий, напружений, але чудовий бій. Невірний план на бій був у суперників. Треба було тут зустріти, по-перше. Це такі мої вже поправки. І треба було, якщо ви забрали інший респ, то треба було його далі проходити, об'єднавшись, не, так скажемо, не роз'їжджатися. Ага, віддав суперника. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.